Дорогі, я продовжую далі вивчати знання, завдяки яким я потихеньку, покроково приходжу до своєї істинної природи. І зараз я хочу з вами поділитися знаннями, які, знаєте, розбудили моє серце. І ви знаєте, що я є мамою синочка із аутизмом. І у мене син з доволі непростою поведінкою. У нього дуже часто, ну, навіть і до десяти разів на день, бувають такі дуже агресивні прояви поведінки, дуже агресивні, він може зненацька почати стукати в підлогу, щипати себе чи тих людей, які поруч. В нього така відбувається біль. І також він не вміє виражати свої емоції. І я дуже-дуже багато працювала, дуже багато працювала, навчилася вже трішки по-іншому реагувати. Але я вам так чесно скажу, я стараюся зараз бути чесною з собою. Все одно глибоко всередині в мене була, жила, знаєте, ця біль і несправедливість. Ну чому Бог дав мені таку дитину? Чому дав мені такі випробування? Що це для мене за таке покарання? Знаєте, глибоко всередині відчуття було жертви, що я є жертва, що ця дитина для мене тягар. І коли я отримала одну інформацію, ну, бачите, в мене ще навіть зараз сльози на очі навертаються. Коли я зрозуміла, що мій особливий син, так, мій синочок, якого я вважала тягарем, виявляється, це сама більша благість, сама більша благодать від Бога для мене – це мій синочок. А знаєте чому? Тому що коли ти твориш любов, дивіться, звичайно, що любити тих, хто любить тебе, дуже легко. Давати любов тому, хто дає тобі, так, це дуже легко. Тут не треба ніяких зусиль прикладати. І ви знаєте, що за це ви не отримаєте ніяких нагород. І зараз я хочу, щоб ви почули, почули ключову інформацію, яку я хочу зараз вам донести. Ви стаєте по образу і подобою Бога тільки тоді, коли ви творите любов там, де її немає.
А завдяки кому ви можете створювати любов там, де її немає? Хто дає вам таку можливість? Люди, які роблять вам боляче. Люди, які вас ненавидять. Люди, які вас проклинають. Люди, які вас критикують. І так далі. Чому потрібно любити своїх ворогів? Благо, благословляти їх і бути вдячними? Тому що саме ці люди, і сюди можна віднести і події, і ситуації, створюють для вас можливість створити любов там, де її немає, дорогі. І тільки тоді ви стаєте по образу і подобі Творцю. Дорогі, не те, що коли я це зрозуміла, коли оце моє серце відчуло, що, виявляється, мій син щодня по десять разів, по п'ятнадцять разів давав мені можливість створити любов. Він давав мені можливість створити любов. І дає. І дуже сильно розплакалась. Згадала маму, тата. А скільки вони мені давали колосальних можливостей створювати любов. Справжня любов – це дуже дорога енергія, особливо зараз. Ви знаєте, щоб відреагувати негативом на негатив багато зусиль не треба. Тобі людина слово, а ти їй десять. А ти попробуй полюби свого ворога. А ти попробуй поблагослови людину, яка бажає тобі зла. Ось там і відбувається справжнє творіння, дорогі. Ось там ви починаєте творити. І знаєте, я дуже, мені дуже зрезонувала ця думка, що творити любов, навчитися любити і творити любов – це головна ціль нашого життя. Важливіших цілей немає. Починати треба, звичайно, з рідних і близьких. Але ми навіть не вміємо творити любов в середовищі своїх рідних і близьких, принаймні я не вміла. Тому, дорогі мої, творіть любов.
Творіть любов там, де її немає. Ви знаєте, наш Творець, будьте досконалими, як і наш Творець. Адже він любить всіх, і грішника, і праведника, і багатого, і бідного. Знаєте, як в святих трактатах кажуть, і сонце сходить, і над бідним, і над багатим. Він любить всіх одинаково. Але ми під впливом концепцій, так, ми вибираємо, кого любити, а кого ненавидіти. І як тільки в вашому серці заживе любов, і як тільки ви будете давати цим людям можливостям творити любов там, де її немає, ви відчуєте, наскільки починає трансформовуватися ваше життя. Знаєте, що я помітила? Коли мій син зараз агресує, я підходжу до нього і кажу: дякую тобі, сину, за те, що ти даєш мені можливість створити любов. Я благословляю тебе на твої емоції, я благословляю тебе на твою реакцію, я благословляю тебе на таке твоє бачення життя. Я люблю тебе. Я все одно тебе люблю. І ви знаєте, що я помітила, що він заспокоїться одразу. І я помітила, що зараз, якщо в нього в день було по десять, по дванадцять таких приступів, то зараз може бути один. А в останні два дні він взагалі абсолютно, знаєте, зовсім інша дитина. Діти дуже сильно відчувають, особливо стан мами. Ось, глибше, детальніше, конкретніше. На моєму курсі по пізнанню своєї істинної природи. Але я вирішила поділитися цим просто прекрасним і неймовірним досвідом. Чому, дорогі, так важливо благословляти і бути вдячними своїм ворогам, кривдникам і навіть тим, хто вас ненавидить. Але починати, звичайно, потрібно з рідних і близьких, а далі Бог вам в міру ваших, в міру вашої готовності буде посилати наступних людей, яких вам треба навчитися вибачати, любити. І якщо ви дійсно хочете бути по образу і подобі Бога, дорогі, саме любов і робить нас істинними дітьми. Вчимося любити.